Всім привіт, пацани і дівчата. Сьогодні в нас ось о, е, дві такі, так сказати, диряві гри. Е, в Роблоксі це знову можна сказати, що Roblox Діч. М. Але, як ви знаєте, те, що в нас е, скоро, ну якщо не знаєте, то я вам нагадаю, те, що скоро в нас буде Новий рік, уже такі двіжуха новорічна, тож е, сьогодні такі новорічні будуть і зимові ігри. Ось це перша гра. Хочу вам похвастатись дечим. Е, ще почекайте. Що, звідки, звідки ми? Ми з України, тож давай ще поставимо Україну. Я всю гру рідко коли гуляю, а то в неї гуляв. Але хочу вам похвастатись крутою штукою, те, що в мене є. Та, і боже ж. Тепер я святий, святий Миколай. Тепер в мене є класна шапочка з зірочкою на голові. То коротше, я дуже крутий тепер. А якщо ви хочете теж отримати цю, ш- цю, цю шапочку, ви знаєте як? Ні, не знаю. Ні, не знаю, не знаю. То коротше, е, вам потрібно взяти, можливо, ви бачили вже, що, що є новий, так сказати, евент в Роблоксі, то там, якщо, якщо ви зайдете, то можна її отримати навіть і просто зай, е, коли зайдете, то ви одразу його і получите, цю, са- цю шапочку, то якщо хочете, то може, то можете примірятись на Новий рік, і буде дуже класно. І стати отаким от святим Миколаєм. Тож заходьте на той евент, а ми погнали, коротше, поки що. Давай. Десь мене трошечки підлагує, ви ж знаєте, що в мене не сильно мощний телефон. Але. Ой-йо, а ні, в мене, ні, ні, в мене шапочка залишається, вообще імба. Класно. У мене шапочка залишається, все, погнали. Here, look at my new shoes. Look at my shoes. Я маю, що там негр побіг. Давай, погнали. Що я кажу, давай. У нас тут прапорці Бразилія, е, Амеріма і ще там. Коротше, багато. Опа, подаруночок це від кого? Ой-ой-ой, Санта, Санта, Санта. Ну ладно, Санта трошки. У нас тут е, жорстка місія. Тож поки що. Ой, я щось зараз трошки впаду. Ну ладно. Так, коротше, погнали, я вже трошечки тут е, професіонал. Е, тож е, погнали по цих е, драбинках. Блін.
Трошечки вилетіло, але нічого, сподіваюсь, що ще не вилетить, тому що в мене трошки підлагою. Якщо буде підлагу, то, то перейдемо в наступну гру, то буде нічого страшного. Бо ви ж знаєте, що в мене не сильно мощний телефон. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, йо-майо! Я кудись полетів. Я трошки шандарахнувся. Я не знаю, як я, як ви, але напевно мій персонаж трошечки обоссався. Пш. Ой. Почекайте, почекайте. Ой-ой-ой, нормально. Тут подаруночок твой. Фу, бляха-муха, паркур, маркур. Ой, єб. Ладно, пробач е, за пердюж. Давай, погнали. Ще трошечки пройдемо, якщо повний жопець буде, то па... то погано. Чи не погано? Так, давай акуратненько. Ёпта! Ой-ой-ой, як жорстко, як жорстко паркурім. Ой-ой-ой, ой, ёпта, ой-ой-ой. Мене вже ж щось трошечки там полізло. Просто гра. Тож давай, погнали. Ви теж не напружуйтесь дуже сильно, не переживайте за мене, а то ще щось там полізе з, ва- е, з вашого очка. Тож не гарантую. Опа, синій подарочок. Ой-ой-ой. Це типу лагає, типу в мене якісь там, не знаю. О, нет, в мене голова кружиться. О, нет. Ёпта. Ёпта! Бляха, муха, я не знаю, я напевно тут кур... е, вообще крутий по переходах, а можливо, це і случайно вийде, але більше для розманітності, то я тут, короче, зроблю переход крутий. Йо-майо, сніговички, та це що за абоби? Де їхні груди? На, я який я снайпер крутий. На. Ой-ой-ой, я бачу якийсь флажок. Тож, а тут що це за флажок? Там якась, напевно, діч. Битва за сніжок. <laughs> Мене пробачте за мовлення. Ой. Так, давай, давай, бо- боремось. Вісь- Так, стріляй, ёпта. Ой, я щось кудись полетів, бляха-муха. Цей башку розбив. Так, давай. А, до речі, це ж у нас трошечки тут є цих. Е... У. Прям як у мене. Дивіться, яка крута шапочка. Вообще прям як у мене. Ось це. Давай візьмемо. І ось це. А ну-ка подивимось. Ой, ё-моё, я вообще схожий, капець. Давай, давай. Відб... Давай. Скидуємо, скидуємо цього спецак. А ну-ка, ой. б- <coughs> Ой, ой.
Так, давай, ёпта. Так, давай, відхвачуємо. Ой-ой. <laughs> Та блін, як він ухиляється. Цю картинку, сука. Кусок говна. Р. Опа, видали. Ой-ой, ой-ой. Лови сніжок в очко. На. Ой-ой. Иди на. Так, давай, давай. Ой-ой-ой, як по жорсткому, ёпта. Як тут усе по жорсткому. Ой-ой, ой, я разом. А, куди я полетів? Це кажеться. Це хто такий? Куди я попав? Я... Кажеться, він коли ви е, сюди впав, то він не вижив. <laughs> Блін, чим так ржеш не виглядає? Expedition, Expedition, давай. Та блін, то, то цей залишився з флажок там якийсь жопець, а я тут у печерах. Це що таке? Що це за лік? Ёб твою мать. Ой-ой-ой. Давай. Ёб твою. Це, коротше, давай будемо чилити. Бо ми ж чилгаї. Ми реально чилгаї. Будемо, коротше, чилити. Будемо просто чилити, бо гра чилова. Нам просто по кайфу. Ого. Ой-ой-ой, єме. Вау, я щось получив, вау. Чуєте цей звук? Ще. Ой-ой. Шху. Коротше, пацани, якщо вам сподобалася ця серія, я не знаю, тут, напевно, назавжди застряг. Якщо вам сподобалось це все, це відео, то підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставте лайки, залишайте коменти під цим відео та кажіть, чи знімати ще про зимушку. Тож всім пока.